Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні ми будемо з вами займатися, і у нас буде дуже цікава тема. Називається вона «Сонце і місяць». Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про два дуже великі небесні тіла – Сонце і місяць. Що ми знаємо про них? Давайте подумаємо разом. Хто може сказати, яке сонце? Воно гаряче, велике, яскраве. А місяць білий, світлий, іноді круглий, іноді в формі півмісяця. Сонце – це велика гаряча зірка, яка дає світло і тепло. Без сонця не було б життя на землі. Всі рослини і тварини залежні від нього. Дітки, коли сонце високо в небі – день, а коли заховається за горизонтом, то ніч. Місяць – це супутник нашої землі. Він не дає світло, але відображає світло сонця, тому ми його можемо бачити вночі. Місяць змінюється, іноді він великий, круглий, а іноді тільки півмісяць або зовсім тонесенький. Діти, а розкажіть мені, будь ласка, як ми можемо відчути на собі сонце? Так, тепло на шкірі і світло. А як ми можемо побачити місяць? Тільки вночі, коли він світиться. Сьогодні ми з вами дізналися цікаві факти про сонце і місяць, як вони впливають на наші дні і ночі. А вашим домашнім завданням буде намалювати мені сонечко або місяць і прислати фотографію у Viber. Всім-всім гарного дня, бажаю всім гарного настрою!